Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я буду говорити про закон про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні. Чому я буду говорити сьогодні про цей закон? Тому що він також стосується і пацієнтів, не тільки лікарів. Ну, от, зокрема, я хочу зацитувати один фрагмент з пояснювальної записки цього закону. Нагадаю, що це вже не зовсім законопроект, тому що пройшов перше читання і, і чекає на повторне вже голосування, остаточне голосування. Отже, пацієнт отримає спосіб захисту своїх прав і свобод, можливість вільно обирати лікаря, отримувати сучасну, якісну, безпечну та доступну медичну допомогу, повагу до своєї гідності, прозорість інформації про професійну траєкторію та поточний статус лікаря. Ну, я хочу сказати, що нічого подібного пацієнт не отримає. Більше того, він отримає зворотній ефект, і цього всього не буде. Отже, я хочу зупинитися на деяких аспектах цього закону, тому що все надзвичайно неможливо проаналізувати. І тут найголовніше не потонути у якихось деталях і бачити картину загалом. Перше, на що я хочу звернути увагу, хто є ініціатором цього законопроекту, тому що мова йде про самоврядування медичних професій або самоврядування в медичній сфері, зараз так називається цей закон. Де ви чули чи бачили якісь ініціативи з боку лікарів, щоб їх самоорганізували в якісь там медичні палати, палату стоматологів, фармацевтів, сімейних лікарів і ще щось таке подібне? Я думаю, ви ніде ніколи не чули і не бачили. Ну, хтось скаже, що добре, ми ж пацієнти, і ми не перебуваємо і не буваємо в медичних колективах, і не знаємо, про що вони там говорять. Я вас запевняю, що нічого подібного не відбувається, і лікарів це не просто не турбує питання, вони не просто не прагнуть вступити в якусь палату, вони надзвичайно бояться і переживають. Це перше, що я хотів би сказати. Це при тому всьому, що в пояснювальній записці і в обґрунтуванні закону про самоврядування медичних професій або самоврядування в медичній сфері наголошується, що це все дає якусь там свободу і повагу до гідності лікаря і пацієнта, і цього прагнуть низи. Низи не прагнуть. Це самоврядування рабів, можна так сказати, або нав'язування самоврядування з боку представників вищої політичної влади. І тут наступне виникає питання, а чим має закінчитися ця ініціатива? Для того, щоб ми розуміли, чим закінчується будь-яка реформа, треба обов'язково уважно подивитися на персону або персон, які штовхають або просувають цей законопроект. Ну, я почну з себе. Якщо ви хочете дізнатися, чим закінчиться реформа охорони здоров'я під моїм началом, то треба подивитися на мене, уважно подивитися, подивитися моє минуле, зовнішній вигляд, що я говорю, як я говорю. От точно такі будуть результати цієї реформи. Якщо ви хочете дізнатися, як закінчиться, чим закінчиться ініціатива про самоврядування лікарів і для пацієнтів, і для лікарів, подивіться уважно на Михайла Радуцького. От якщо ви на нього подивитесь уважно, а потім подивитеся на його бекграунд або його минуле, то ви одразу зрозумієте, чим все закінчиться. Нічого нового, нічого надзвичайного я не сказав. Я говорю абсолютно банальні, елементарні речі, щоб ми всі взагалі розуміли, про що йдеться. Я нагадаю трошки історію з попереднім законом про самоврядування медичних професій. Його, значить, це було ще до повномасштабного вторгнення, і навіть сам Михайло Радуцький не вийшов його захищати. І з семи доповідачів у Верховній Раді назвали цей закон наверненням в рабство лікарів і медичних працівників. Більше там, ну, не було про що говорити. Отже, про що загалом йдеться? Йдеться про те, що держава хоче зобов'язати медичну спільноту створити для себе власноручно каральні органи і їх власноручно оплачувати з внесків. От поки що лікарі не платять там практично ніяких внесків, ніби щось вони на якісь віртуальні асоціації, які мають статус громадських організацій. Я не знаю там рівень цих внесків, хто щось платить, не платить, добровільно чи примусово. Але це якісь такі там суми, які не помічаються лікарями, ну, принаймні, поки що такого не було. Але отут у цьому законі сказано, що внески є обов'язковими. От ви, ви платите внески, то, то, то ви лікар і маєте ліцензію і працюєте. Сьогодні, якщо лікар не хоче платити в якусь асоціацію щось, ну він не платить і просто не користується благами цієї асоціації. Ну, наприклад, якась там поїздка один раз на рік чи раз на три роки на якусь науково-практичну конференцію. Нібито оплачується все асоціація, кошти асоціації. Але якщо лікар не сплачує ніяких внесків, це ніяк не позначається взагалі на його професійній діяльності, на перебуванні у професійному середовищі. Сьогодні ж планується так, що якщо ви не сплачуєте внески, це вже говорить про те, що ви не належите до лікарського цеху. І це надзвичайно важливо і небезпечно. Але це ж далеко не все. Я хочу зачитати зараз статтю тринадцяту, вона ключовою є. Функції палат медичних та фармацевтичних професій, тобто передбачається там чотири чи п'ять палат, стоматологи, фармацевти, ще там сімейні лікарі, вузькі спеціалісти. Отже, палати медичних та фармацевтичних професій, перше, приймають рішення щодо видачі свідоцтва про право на провадження діяльності в сфері охорони здоров'я представника медичних та фармацевтичних професій. Як відбувається зараз ситуація? Право на спеціальність, право на здійснення лікарської діяльності належить державі через спочатку інститут інтернатури, а потім через такий медичний соціальний інститут, як підготовка, післядипломна підготовка лікарів. Тобто студент закінчує вищий навчальний заклад, це ще не має, він ще не має права на практику. Він проходить інтернатуру два чи три роки, і вже сертифікат, який надається йому, дає право йому п'ять років на лікарську діяльність. Після цього проводиться моніторинг, інвентаризація його діяльності, чи він насправді цих п'ять років працював, що він робив, в стаж, звертається увагу, перевіряється його рівень там знань, практичних навичок, теоретичних, які він здобув, і йому ще дають додаткові знання люди, які нібито ними володіють. Ну, це вже інша проблема, інша ситуація, але принаймні це належало державі, і цей інститут успадкований з радянських часів. І він належить лікарям, які, по-перше, там мають медичну освіту, по-друге, вони мають науковий, наукову ступінь, можуть там щось говорити. В чому тут зараз ініціатива? Чому я згадував про Михайла Радуцького? Тому що тут мова йде про перехоплення цієї ініціативи, і тепер уже відповідно до цього нового закону палати будуть очолювати люди з невідомим минулим і не факт, які мають там медичну освіту, а найголовніше репутацію. Тобто, взагалі, всі ці самоврядування, вони передбачають передбачають наявність репутації. Не можна вибудувати ієрархію, а це мова йде про ієрархію. Палати – це завжди ієрархія. Це фактично політика, і в цьому законі говориться про те, що поки що лікарі не є суб'єктами політичної діяльності в сфері охорони здоров'я. За них все вирішує уряд і за них все вирішує Міністерство охорони здоров'я. Формально все виглядає ніби гарно і правильно, але справа у тому, що суб'єктність отримають конкретні люди. І це будуть люди на зразок Михайла Радуцького. Не, не сумнівайтесь в цьому ніскільки. Так, вони можуть мати медичну освіту, але це принципово іншого складу і якості люди. Це важливо взагалі розуміти. І іншого варіанту просто не може бути, причому не треба, ну, бути таким наївним і вважати, що всі ці палати не будуть контролюватися Міністерством охорони здоров'я, урядом і так далі. Тому що все прописано і виписано. Якщо ініціатором законопроекту є Міністерство охорони здоров'я, там написано, до речі, дуже чітко, хто є ініціатором цього законопроекту. Не громадські організації, не які, ну, не ці професійні асоціації, які мають статус громадських організацій. Не вони, а Міністерство охорони здоров'я. Тому що якби ініціатива йшла насправді знизу, і це було насправді б самоврядування, то Міністерство охорони здоров'я не повинно нічого писати. Більше того, Міністерство охорони здоров'я взагалі це виконавча гілка влади, а не законодавча. І ініціатива повинна, якщо вже так, повинна виходити з, від народних депутатів або з профільного комітету, в якому і знаходиться Михайло Радуцький. Це важливо розуміти. Отже, мова ключовим моментом, елементом цієї ініціативи самоврядування медичної професії – це передача видачі свідоцтва про право на провадження діяльності в сфері охорони здоров'я. Вона тепер, це свідоцтво будуть видавати люди з невідомим походженням, з невідомою репутацією. І, ну, не треба якби бути особливим аналітиком і володіти якимось мистецтвом прогнозу для того, щоб не зрозуміти, чим закінчуються вибори в, чим закінчаться вибори в палати, в медичні палати, якщо у нас в країні політичні вибори до парламенту, до місцевих органів самоврядування закінчуються різного роду приходом до влади різного роду політичного і соціального непотребу. Чому так відбувається? Тому що у нас не заборонена зовнішня реклама, телереклама. Абсолютно толерується підкуп виборців, залякування, недобросовісна конкуренція, відсутність публічних дебатів. Для того, щоб навести порядок і всі оці наші і вибори, і демократія, і самоврядування давали позитивний результат, необхідно скасувати телерекламу, зовнішню рекламу, білборди, лайтбокси. Це все має бути заборонено. Це кримінальна відповідальність за це повинна бути. Звичайно, підкуп виборців, залякування і так далі. Якщо цього не зробити, то результат буде такий, як у Вінницькому державному медичному університеті. Демократичними процедурами обрала людину, яка не має ніякого відношення до наукової спільноти, вона по своїй, за своєю суттю не є науковцем. І якщо ви з нею просто поговорите, будь-яка людина з нею поговорить, то одразу, навіть не медик, скаже, що ця людина не науковець. Можливо, це якийсь ремісник від медицини. Ну, може бути, ми не можемо це оцінити. Але люди так науки не розмовляють. Більше того, обрала людину, яка не може довести, що всі наукові праці і регалії вона здобула власною працею, власним трудом. Тому що публічна дискусія одразу це показує, викриває, що ця людина, мова йде про ректора, ректорку Петрушенко, яку обрали, вона не своєю працею, не своїм трудом досягнула цих якихось там наукових чи інших результатів. Це надзвичайно важливо. Там копаються в плагіаті, що, мовляв, щось там було списано, не списано. Яка різниця? А якщо не списано? А якщо хтось за неї це зробив? Вона не своєю працею це зробила. Це оце ключове питання. Так оце от цим закінчиться все, от приклад, вінницький приклад, він одразу дає можливість провести екстраполяцію на всі ці палати. Будуть такі Петрушенки очолювати всі палати. Нічого іншого не буде. І вони будуть визначати, кого милувати, кого карати. Ну, це феодалізм такий азіатської. Азіатський феодалізм буде, тим закінчиться все це самоврядування. Кому давати сертифікати, кому не давати. А позбавляти, це фактично позбавляють диплому. Це репресивний механізм, його поки що не було, а тепер він запроваджується. І чому запроваджується цей репресивний механізм? Це теж, ну, дуже важливо, оскільки ем, система, верніше так можна сказати, що корупційні системи, вони мають свою ємність. Це не бездонна якась діжка і не е, гумова діжка, яка розтягується і може там в себе вміщати безліч або якусь безлімітну кількість людей, які щось купили, заплатили і туди зайшли в цю систему. Тобто медична сфера, вона нічим не відрізняється від прокуратури, суддів і так далі. Люди платять хабарі, купують собі там місця, роботи, сертифікати, не вчаться і так далі. Все це роздувається, роздувається, і ясно, що вона потребує якогось там уже регулювання. І іншого, інших ідей в нашій країні, як обнулення, періодичного обнулення, просто не існує. Ну, наприклад, щоб всі розуміли, про що йдеться, люди брали собі, чоловіки, я маю на увазі, інвалідності, відтермінування від армії і так далі. І ще там багато чого. Ну от, коли вже всі заплатили, хто там і що заплатив, всі ніби мають на руках якісь там білі чи які там квитки, які їх звільняють від строкової служби. Потім приходить нова ініціатива, що все це скасовується, відміняється. Більше воно не працює і все починається по-новому. Тобто держава фактично розписується у тому, що весь час вона брала гроші, чиновники, видавала липові якісь там довідки, їх стало вже занадто багато, і треба по-новому запускати весь цей процес. Ніхто при цьому не карається. Ну от приблизно ініціатива самоврядування медичних професій і <coughs> створення оцих палат – це обнулення ситуації по інтернатурі, по працевлаштуванню і так далі. Тому що занадто багато вже туди накопичилося зайвих людей, і всі це розуміють, що з ними якось треба попрощатися, але ті інструменти, механізми і ті люди, які прийдуть, то вони попрощаються зовсім з іншими людьми. Це важливо розуміти, якщо і будуть прощатися, а загалом про все продовжується, як було. Тобто треба розуміти, що е- всі ці очільники палат, важливо розуміти, що вони ж вже практично не підконтрольні. Не підконтрольні державі. Якщо зараз носять тисячі доларів за вирішення якихось питань, працевлаштування і так далі, так само будуть носити і туди. Тільки якщо це можна було якось регулювати правоохоронними органами, то це ж, ну, самоврядна організація. Ну, ви самі собі так рішили, що у вас перепусткою є хабарі, якісь там оргвнески, це буде оформлено. Зараз можна це легалізувати, до речі, сказати, що це є критерієм ефективності, перехід на нові форми там самоорганізації і е, облаштування взагалі свого цього там професійного середовища. І ніяка прокуратура, ніякі правоохоронні органи не зможуть навести ніякого ладу. Це важливо розуміти. Отже, це те, що я хотів би сказати по закону про самоврядування медичних професій. І закінчити я хочу тим, чим я почав. Завжди дивіться на ініціаторів цієї реформи, якщо ви хочете знати, чим вона закінчиться. Якщо я виступаю ініціатором реформи, дивіться на мене і на моє минуле. От точно такі будуть результати. Якщо Радуцький виступає ініціатором реформи, ну от дивіться на нього, на його минуле, і будете чітко бачити результати. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Говорити, звичайно, ще тут можна дуже багато і, можливо, ще й треба буде говорити, але так, для того, щоб е, якийсь проміжний підсумок підвести під цими процесами, то, я думаю, поки достатньо. Дякую всім за увагу, до побачення, до наступних зустрічей.